Плаче захмарене небо, в задуми клени сумні, більше встрічатись не треба, стиха ти мовив мені, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Справжнє то щастя кохати, як його доля дає, як ти зумів розтоптати перше кохання моє. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Падають сльози, як роси, зрада пече без вогню, в серце моє не попросить в тебе нітрохи жалю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Хай на полях громовиця, я не стомлюся в журбі, завжди мені будуть сниться очі твої голубі. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, Хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Більше побачень не буде, різні в нас ляжуть путі, серце моє не полюбить більше нікого в житті. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю. Словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю.